Доброго дня, дорогі друзі! Всі, напевне, знають таку приказку: мудрий вчиться на чужих помилках, а дурний на своїх. Так от мені доводиться вчитися на своїх, і я хочу, щоб ви не повторювали моїх помилок. Отже, коротка передісторія цього відео. Коли я завірив довіреність у нотаріуса, яка мені була потрібна, і про якого я розповім нижче, він мені сказав, що я можу взяти документ у спеціальній службі, заплативши $16. Цей документ підтвердить його повноваження, якщо я не вірю як нотаріуса. Але я подумав собі, що це не обов'язково, і провів аналогію з Україною. Раз нотаріус легально приймає клієнтів, то звісно, що він отримав від Міністерства юстиції дозвіл працювати і йому призначили нотаріальний округ. Думав, що так це і в Канаді працює. Я розумію, що є великі відмінності між юридичними системами наших країн. Скажімо, апостиль. Що таке апостиль? Апостиль – це сертифікат або штамп, який ставиться на документ уповноваженим органом. Він підтверджує автентичність підпису і печатки. Це передбачає Гаазька конвенція від 5 жовтня 1961 року. Якщо документ виданий в одній із країн-учасниці Гаазької конвенції і його необхідно використовувати в іншій країні-учасниці, достатньо засвідчити документ у нотаріуса і перекласти на іноземну мову цієї країни. Але нотаріус має засвідчити документ саме апостилем. Кожна країна, яка бере участь у цій конвенції, призначає своїх агентів, які уповноважені видавати апостиль. Наприклад, в Україні це різні міністерства. В Сполучених Штатах Америки, як правило, це державний секретар кожного штату, а в Литві або Іспанії це нотаріуси. Чи є сертифікація апостилем у Канаді? Ні, немає. Апостиль в Канаді на канадський документ оформити неможливо. Canada не підписала цю конвенцію від 5 жовтня 1961 року і тому сертифікати апостиль в Канаді не видаються. Чим замінити апостиль в Канаді? Еквівалент апостиля – це сертифікація або легалізація документа, яка включає три етапи. Перший – нотаріальне засвідчення плюс переклад. Друге – автентифікація, тобто перевірка на справжність. І третє – легалізація у посольстві або консульстві. Але я вирішив перепитати у Генеральному консульстві України і надіслав їм емейл, де поставив всього два питання. Зокрема, написав: надсилаю копію довіреності, додається, Перше питання. Чи потрібно мені реєструвати цю довіреність у Official Document Services? І друге, чи можу я вислати вам оригінал довіреності з чеком про оплату, чи потрібно записуватися на особистий прийом для посвідчення довіреності? В той же ж день повинен відзначити, отримав відповідь наступного змісту. Доброго дня! Оформлені у місцевого нотаріуса документи подаються на консульську легалізацію. Більше за посиланням, і дається посилання на відповідний розділ сайту консульства. Документи на легалізацію в консульстві приймаються кожного дня у визначені години без попереднього запису. Ось така відповідь. Але відповіді на перше питання, чи потрібно мені реєструвати цю довіреність у Official Document Service, не було. Тому я приїхав до консульства, вистояв у черзі, і нотаріус все-таки відправила мене підтверджувати повноваження нотаріуса. Ось така передісторія, чому з'явилося це відео. Мені хотілося показати відповідь з консульства, але не хотів забирати дорогоцінний час, бо у черзі чекали такі ж українці, як і я, і я розумів, що це все одно нічого не змінить. Тому це відео для тих українців, які ще не виїхали з України до Канади, і для тих, які вже в Канаді. Розказую на прикладі провінції Онтаріо, але в усіх інших провінціях процедура легалізації приблизно та сама. Різняться тільки адреси установ і, можливо, назви. Багато наших земляків, які виїжджають до Канади за програмою CUAET, не встигають завершити свої справи в Україні. Особливо ті, які вимагають юридичних чи нотаріальних дій. Скажімо, продажу квартири, машини, земельної ділянки, оформлення чи переоформлення права власності, взаємовідносин з ЖЕКом, з енерго-, водо- та газорозподільчими компаніями чи організаціями тощо. Тому раджу першим, тим, хто ще не виїхав, оформити таку довіреність заздалегідь до виїзду за кордон. Для других ділюся досвідом, як це зробити в Канаді. Довіреність потрібно оформляти на добре знайому вам людину в Україні, сина чи дочку, батька чи матір, родича чи, у крайньому випадку, друга. У мене виникла така необхідність, і що я зробив? По-перше, попросив прислати мені зразок довіреності з України від українського нотаріуса. Я попробую додати зразок довіреності в описі, якщо поміститься. І це я зможу побачити тільки після завантаження в YouTube. Якщо її не буде, вказуйте свою електронку, і якщо вам це потрібно, я її надішлю.
Але це зразок. Далі я заповнив довіреність усіма необхідними даними, прізвище, ім'я по батькові, моє і мого представника в Україні, роки народження, дані паспортів, адреси проживання та реєстрації. Роздрукував два примірники і почав шукати нотаріуса. Як мені порадили, треба знайти такого, який володіє українською мовою. Перелік таких нотаріуса, до речі, легко можна знайти в інтернеті. Якщо ви будете завіряти свій підпис у канадського нотаріуса, який не володіє українською мовою, тоді вам буде потрібний переклад довіреності на англійську мову. А ще цей переклад має бути завірений сертифікованим перекладачем або установою. Це додаткові витрати на довіреність, які і так немаленькі. Я знайшов такого нотаріуса в Торонто за адресою 583 Annette Street, і його прізвище Роман Жаровський. Дуже приємний чоловік і професійний юрист з багаторічним досвідом. Координати цього нотаріуса теж подам в описі. Він зняв копію з мого закордонного паспорта, не забудьте, до речі, його взяти, та прикріпив до довіреності. Текст довіреності він не змінював. А зробив нотаріальний напис такого змісту. Стверджено в моїй присутності такого-то числа, місто Торонто, Canada, Роман Жаровський, нотаріус. Цим він посвідчував справжність мого підпису. Я підписував у його присутності. Поставив печатку та наклеїв іменну золоту рельєфну печатку зі своїм іменем. Ці послуги коштували мені $25. Це був лише перший крок до легалізації довіреності. Що таке легалізація? Це процедура підтвердження дійсності оригіналу документа і засвідчення справжності підписів осіб, уповноважених засвідчувати підписи на документах, а також дійсності відбитків, штампів, печаток, якими скріплено документ. Це якщо цей документ використовується за кордоном. Далі я мав звернутися до Official Document Service, яка знаходиться у Торонто за адресою 222 Jarvis Street. Я розповідав про це вище, чому це потрібно робити. Адресу і телефон теж знайдете нижче в описанні. У цій службі, повторюсь, потрібно завірити справжність підпису нотаріуса і підтвердити його повноваження. Вулиця Джарвіс і офіс знаходяться у даунтауні Торонто, тобто у старій частині міста. А вона постійно реконструюється, тому вас чекають корки і перевантажений трафік. А ще важко припаркувати автомобіль, тому врахуйте це.
Зате там все мені зробили дуже швидко, буквально за 5-7 хвилин, черги не було. Заплатив 16 доларів і до моєї довіреності намертво прикріпили красивий і поважний документ, який засвідчував повноваження мого нотаріуса. Тепер я можу вирушати у Генеральне консульство України в Торонто. Для візиту сюди потрібно: перше, нотаріально посвідчена довіреність з документом від Official Document Services. Друге, заява, яку треба заповнити і в якій потрібно вказати, в який спосіб ви хочете легалізувати свою довіреність. Посилання на заяву я теж подам нижче. У звичайному порядку ви хочете легалізувати, тобто на п'ятий робочий день, це буде коштувати 67 доларів. У терміновому порядку легалізація в день звернення, тобто вам зроблять одразу, трохи почекаєте. Це буде коштувати для вас 134 долари. І третій документ, який ви повинні подати, це money order, тобто квитанція про сплату 67 або 134 доларів на рахунок консульства. Я це зробив у своєму банку TD, і ордер мені обійшовся ще додатково у 9 доларів 95 центів, тобто всього у 77 доларів. І четверте, майте з собою закордонний паспорт. У консульстві прийом ведеться на третьому поверсі. Тут всього два невеликі кабінети з віконцями. Ніякої охорони, до речі, на вході, ніхто не перевіряє. В одному з віконець видають паспорти та інші документи, а в другому працює нотаріус. Вона уважно вичитала довіреність і приймає документи. Тепер через 5 робочих днів я зможу отримати мою довіреність. Отже, вона обійшлася мені у 118 доларів без оцінки вартості бензину і часу, який я затратив на дві поїздки автомобілем з Мілтона до Торонто і назад. Ще потрібно буде їхати, забирати легалізовану довіреність і потім відправляти поштою, а це буде міст, до України. Це теж додаткові витрати. Зате тепер я буду певен, що протягом 2 років усі мої проблеми в Україні будуть вирішені. Ті, які залишилися, і ті, які можуть виникнути. Графік прийому громадян з консульських питань подивіться на сайті консульства у розділі «Консульські питання», тому що з окремих питань потрібний попередній запис, а з інших, в тому числі легалізація довіреності, в порядку живої черги. Ось і все. Якщо будуть питання, пишіть. Всі потрібні посилання подаю нижче. З вами був Марко Світлий. Підписуйтеся на корисну і потрібну інформацію, тобто на мій канал. До зустрічі, на все добре.